На вулиці вже пізно, ми всі втомлені, але роботу закінчили, тож коротеньке відео про те, що ми зробили сьогодні, і їдемо додому. Був запит від клієнта вирівняти якось погану мережу, яка дійсно дуже погано, сто п'ятдесят вольт дуже часто, і зробити так, щоб було завжди електрика. Тож змонтували ми трьохфазну Дею, це S G нуль п'ять, нова модель, вона трішки менша, гарніша і оновлений інтерфейс, яка зараз дуже швидко заряджає мережу. Комутація вся була в даному існуючому щитку безпеки, тому що тут було ще місце. Ми лише правильно скомутували і під'єднали перемикач навантаження та два автомата вхід та вихід в інвертор для якихось потреб, коли треба буде відімкнути інвертор. Ну і з умовом тому, що у нас дуже погана мережа, навіть зараз вночі, якщо ви бачите, у нас двісті п'ятдесят, а вдень буває і двісті вісімдесят, ну або ж сто п'ятдесят, коли є велике навантаження від сусідів, мабуть, бо така лінія. Змонтували три окремих стабілізатори напруги, так, щоб уже точно це все вирівняти. І тепер клієнт наш має завжди електрику через L F P акумулятор на п'ятнадцять кіловат, а коли потепліє, поставимо ще й сонячні панелі, а це вже економія.